Ось ця будівля, де напередодні стався обвал. Тут проводили ремонтні роботи та реконструкцію. Саме під час робіт тут впала частина стіни та перекриття з дахом. Під завалами знайшли тіло хлопця. Пізніше правоохоронці встановили, що загиблому було 17 років і він мешкав в одному із сіл Стрийського району. Мешканка будинку на Руській розповідає, щодня бачила працівників, що робили там ремонт.
Там на першому поверсі проходив, ну, ремонтували квартири люди. Ремонтували. І коли треба було ремонтувати дах, то вони прийшли, тому що дах спілкувався з нашим дахом. Тут на балконі. До нас люди ті прийшли. І кажуть, щоб ми вам не заважали, мало ли що може бути. Я видела з балкона. Одна молодежь була.
Будинок за адресою Руська, 8 є пам'яткою архітектури національного значення. Складається з основної будівлі та двох офіцин, тобто прибудов. Східну, де й стався обвал, добудували в 1859 році. Спочатку там був склад, потім його переобладнали під житло. У 2015 році цю частину будівлі обстежували фахівці міського управління. Вже тоді вона була в незадовільному стані.
Власники в 2015 році зверталися до управління, тому що хотіли над цією офіциною добудувати два поверхи, замовили проект відповідний, але цей проект не міг бути погоджений, оскільки, по-перше, не було згоди взагалі власників всіх приміщень, по-друге, не було взагалі досліджень наукових, технічних щодо впливу цієї можливої надбудови, перебудови на стан основного будинку, на стан кварталу загалом, тому їм була надана відповідна відповідь.
Останні роки там ніхто не жив, каже голова Галицької районної адміністрації Андрій Зозуля. Про роботи, що ведуться, не знали.
Роботи проводилися всередині приміщення, тому, напевно, десь ніхто не сигналізував, не бачив, що назовні вони проводяться. Роботи проводилися, ну, ремонту ніхто не забороняє проводитися, але, скоріш за все, що вони перейшли якусь певну межу і з ремонтних робіт перейшли до якихось більш глобальних, які спричинили цей обвал. То, що бачили ми, там було електроінструмент, перфоратор, тобто якісь, ну, і крім того, сусіди говорили, що впродовж дня вони чули звуки роботи перфоратора, тому ми думаємо, що це під час робіт сталося. Власника з'ясували, але поліція поки що проводить слідчі дії, розшукують його, наскільки мені відомо, поки що контакту з ним немає.
За фактом порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою триває досудове розслідування. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 8 років.
Тим часом районна адміністрація планує обстежити усі суміжні будинки, зокрема і межовий мур між будинком номер 8 та 10. Будівля, що обвалилася, розташована до нього впритул. Олена Данило, Тарас Фомін та Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.